Клас батареї на 1 кілометр. 5 секунд зупиняєшся і пташечки співають так гарно, а потім знову. Я не знаю, тут краще їхати чи понизу. А коли передохнути можна? На сьогодні, да? Почнемо підйом. Хом'як починається з такої стежки біля обриву. Поки що доволі пологий порівняно з Ягідною. Комфортний, без каміння і коріння. Я так розумію, велосипедом можна доїхати тільки до верхнього кемпінгу, тому що далі там каміння не пролазне. Спробуємо хоч кудись доїхати, доки вистачить батарейки. Тут є такі ось, ну, доволі технічні шпильки. Якщо вниз їх явно простіше їхати, то вверх по корінням треба вміти. Дерево лежить. Простіше обвести. Реальні шпильки, поки коріння не зустрічається. Дуже гарний ліс. Комфортна стежка. А тут, мабуть, треба розвернутися. Бо такі шпильки під 90 я не знаю, як проходити. Казав, каміння нема, каміння є. Але мілке. Ну дякую, тільки такої палки мені в спицях не вистачало. Якось так, ось там бачу скоротка якась. Чи велосипедна, чи не дуже. Ось о. Чи це такий трейл? Хом'як трейл. Це воно, хлопці? Бачу серпантин. Хоба і спустився. Ну, цікаво, цікаво. Можливо, краще, ніж ті шпильки долати. Ще одна шпилька. Ну, непогано виглядає трейл. Ага, і тут скоротка. Цікаво. Головне заїхати. Спуститись, то я спущусь. Блін, дуже гарний ліс. Камінці. Чимось нагадує Голосіїво, але там камінців немає.
Ага, сів на каретку. Ну, нормас, можна їхати. Дропчик бомбічний. Звісно, трохи болото. Їду в екорежимі, бо сьогодні вже багато накатав. Це означає, що сюди сміливо можна їхати на звичайному велику. Нічого прям надскладного чи гидотного нема. Все їдеться. Почалися красиві місця, не знаю, це одне таке місце, чи їх буде ще більше. Трошки обривчик, але дуже гарно. Свіжі сліди велосипедів. Це радує, звісно. Так, а тут челендж я бачу. Слизьке каміння, але нам то не при чому. О, тут почалося вже набагато більше каміння. Вау. Жорстко. Дуже жорстко. Ще одна цікава секція. Плюс цього трейла в тому, що навіть якщо ви втомилися або там щось трапилося, завжди можете повернутися тим же шляхом, яким приїхали накатом. Поки що я сам самісінький, нікого не зустрів. А який камінчик цікавий. Подивимось, чи є хто повище. Поки що жодної людини. О, я вже бачу секцію кам'яну. Мабуть, вниз можна проїхати. Вверх трохи б'є. Такі цікавинки через болото. І що ви тут проїжджаєте, да? Чи з'їжджаєте? Ну таке, я вам скажу. Цікаво, звісно. Це краса. Струмочок такий. Навіть зупинюся тут. Вода дуже чиста. Капець гарно. Дивно, звісно, що я не на маршруті, але можливо це якісь похибки. Чи в мене, чи в треку. Ох, отакий трейл нагору. Трошки багнючки, трошки каміння. Так, ну, знову ж таки, спускати я бачу, як піднімати щось в мене не виходить.
Ось така стежка пішла. Да, в екорежимі супер еко. Важкувато. Хе. Після цілого дня каталки трошки, звісно, задовбує. Дякую хлопцям за цю переправу. Виїхали на широку доріжку, а тут все завалено. Подивимося, чи є об'їзд. А він теж не дуже. Батарейка майже на нулі. Я все ще карабкаюсь. По такому. Це вже погано їдеться вверх без батарейки. Дуже погано їдеться. Дуже гарно вимальовується стежка. Прямо, прямо, прямо. Знову почалася крута секція з обривом. Ох, як це так трапилось? Так, ну і з самого верху почалася жесть. Сюди викарабкатися, капець, вже заговорююсь. Можна, але не треба, я так думаю. Ще цікаво, тут скоротка є. Куди вона йде, не знаю, але спробую з'їхати. Пішли, лишилося ще трошки, 8% батареї. Це я лишу на потім, мабуть. Тут же трошки пішки. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи варто далі карабкатися, бо з'їжджати по цьому дуже небезпечно. Якщо там це був трейл, то тут просто якась лиха кам'яна секція. Досить круто вниз.
Але спробую. Це так, що просто всі були готові до того, що тут таке є в кінці. Знову ж таки, вниз воно може їдеться, але вверх дуже сумніваюся. Ні, ну це все. На цьому наше повномочія все. Далі немає сенсу карабкатися. Може я, звісно, кудись не туди звернув. Тут мав би бути якийсь мега-трейл, але це вже зовсім не ті уклони, на які взагалі варто велик таскати. Зроблю фотку, помічу точку, викину її на Stravу, бо немає сенсу туди лізти. Може десь і є якось інший шлях. Ну там знизу був, я не знаю, може я спробую проїхати, але це повна фігня. Я думаю, що я помилявся на рахунок того, наскільки тут реально їхати тут. Якби не цей склон справа, то може ще й можна було попригати, але якщо десь вилетіти, то летіти буде не дуже прикольно. Зараз до тієї розвилки з'їду, якщо там ще реально якось на велику піднятися, спуститися точніше, то подивимося далі. З моєю кантрійною посадкою тільки й дивись під ноги собі, бо далі воно щось не дуже та й дивиться. Да, звісно, на відео може воно і здається, що воно їдеться, але скажу чесно, воно щось не їдеться. Ну або я не вмію, звісно. Ну, це хіба що сюди пробувати. Але виглядає воно дуже заброшено. Що ж, любі друзі, розпочнімо наш спуск, так як до самої вершини, ну хоча б до кемпінгу того, я не дібрався, 7 година вечора, треба спускатись, і тут, як бачите, ну якась дивна дорога, я не знаю, там не видно ні проходу, ні міток, нічого, воно якесь наче заброшене. Чи варто туди йти, не знаю, і, чесно кажучи, не хочу. Тому дивимося на оце каміння, кажемо йому до побачення і спускаємося. Спускаємось обережно, бо вдома чекає вагітна дружина. Завтра нам їхати додому. Проблеми нам не потрібні, я тут сам. Захист у мене тільки шоломи наколінники. Тому буду максимально акуратно поправляти окуляри. Однією рукою, звісно. Оп-оп-оп. Це мене вже нервує ці коріннячка.
Так, я не знаю, чи тут хтось спускає, мабуть, тут тільки річка спускається. А там щось твориться, якісь пташки, чи б'ються, чи паруються, фіг знає що. Ну да, типу тут, мабуть, хтось спускається. Ні, ну хлопці, удачі вам, звісно. Я сьогодні тут не спускаюся. По-моєму, там когось вбивають. Це звучить дуже стрьомно, якщо що. Все, здриснули, до побачення, бо в мене мурахи йдуть. Самому в лісі не часто доводиться бути. Поворот. О, думаю, розтрясе мене до кінця. Я думаю, настав час натягнути вітро. Тепер тепліше. Продовжуємо. Вау, вау. Прикольно, я цього не пам'ятаю. Хе. Так, ну поки не скажу, що дуже весело. Поки тільки це намагається тебе донизу скинути. Так, ну це, звісно, я бачу явно, але я, мабуть, все одно об'їду. Ну да, може краще було би там з'їхати, тут це зовсім одне коріння. Оп, як рагуль. Але тут, ну як бачите, трошечки перепад є. Ну, далі має піти трошки краще, веселіше. О. Так, ну ноги в мене вже болять. Що сказати.
Добрий день ще раз. Фу. На цьому моменті хотілося передати привіт всім грейвалам, які кажуть, що вони катають МТБ. Приїжджайте сюди, покажіть, як ви катаєте своє МТБ, як вам м'яко, як вам комфортно. Оце грейвел, дивіться, яке каміння. Це хіба не грейвел? Що там? М'якенько ж, в мене вже руки відпадають, якщо що. О. Так, ці окуляри, які злітають. Не хочеться педалі влетіти десь. Оп. Поїхали. Руки забилися. Так, ну я намагаюся не гальмувати, але розтрушує так знатно, що я боюся просто вилетіти з нього. Воу-воу-воу. Нема коли й перепочити. Воно все вниз, вниз, вниз. Але щось в цьому є цікаве. Тут зразу швидкість капець. Тут теж протрушує. Так, головне нічого не загубити мені, бо повертатись сюди я не збираюся. Так, не знаю, чи була тут скоротка, але я вже спускаюсь, як бачу. По стандарту, мабуть. О, який дропчик. О, це цікаво. Звісно.
Можливо, якби не вчорашня Говерла. О, тут якісь трейлчики. Можливо, якби не вчорашня Говерла і не сьогоднішня Ягідна зі спусками, то я б себе почував трошки краще і впевненіше тут. Ще якщо раніше доїхати. Так, а тут багно. Справжній маунтінбайк, йо-моє. Та, блін. Пару помилок і ти вилітаєш. А коли передохнуть можна? На сьогодні, да? Ну, воно не буде швидко, але воно трясе знатно для цієї території, це швидко. О, краса. Все, спина грязна. Йдемо далі. Ще трошки для спини, для ніг. Ох, хорошо спрейнув. Оп, оп, оп. Оп, оп. 5 секунд зупиняєшся і пташечки співають так гарно, а потім знову. Даже не знаю, тут краще їхати. Чи понизу, чи поверху. Оп! О! Болять коліна, як у діда. Ну і кісті. Чи то може просто після вчора, звісно. Який гарний дропчик профукав. Мабуть, то після вчора вже втома. Поки що такий майже флоу-секція. Вогнючка. Оп, піднесло заднє. Мабуть, навіть можна стрибнути, але не мені. Так, а тут, начебто, це ж тут і хлопця зустрів. Я бачу, інші теж не паряться. Їдуть як виходить. Все, ноги заляпав. Краса.
Не знаю, як тут не дропати. Як рагуль. Фу, тут гарно. Дуже гарно. Я забув. Ну от як тут? Воно тупо зіскользує. Ходом хіба що, ну. Я не ризикую сьогодні ходом. Так. Клас батареї на 1 кілометр. Тому використовуємо силу тяжіння. Оп, коварне каміння. Оп. Послизнувся переднім. О, хорошо. Звісно, я не претендую на найшвидший спуск. У мене вже розтрусило все. Ні, ну це випробування для гуми. Подивимося, як моя стокова Bontrager витримає. І після вчора, і після всіх цих днів. Поки що я дуже задоволений. Ще одна багнюка каміння. Секція. Потічок. Єдиний плюс, що воно само їде вниз. О! Коли вже буде той флоу. Це гарна, гарна секція. О, як гарно. Я аж зупинюсь. Все, вода закінчилась, будемо пити джерельну. Джерельна смачна. З Ягідної гори. Так, ну це, мабуть, вже половина. Лишилось не так багато. Поїхали далі. Не треба. Що це було? Ну ладно.
Та боже, муха, ну вийди з капюшона, капець. Якась муха. Піймав капюшон муху, ну що за напасть. Думаю, з такою їздою я всі скоротки пропущу. Ну таке. Типу проглотив. А тут скоротка. З моїми кутами сісти тут буде жорстко. Ще й каміння. Ой, ну, хлопці, ви що? <laughs> Тут все. Спеціальний камінь для педалі є. Чи то я такий нуб, чи хз, як тут їхати. О! Бляха, я даже не можу його пішки зійти. Ну, зрозуміло, це не для мене. Значить, тут зроблена таке скоротка. Але оце виглядає краще. Фух. Ну, тут така. Якщо отак подивитися, то досить крута. Не знаю, що там камера вже бачить. Майже 8 година вечора. Ні, ну тут теж на кантрійних трейлових кутах досить жорстко. І тут якась ще типу скоротка. Ага. Зад не хоче повертати. Ой, як рагуль, ну ладно. Ногу. Тут Як отой кінь в індійському серіалі під низом. Так, ну потяг їде, я вже майже спустив його. Виходить. Чесно кажучи, спуск з Ягідної автомобільною дорогою був цікавішим і менш виснажливим в плані покриття. Теж багато каміння, але вона якось чергувалася, не було постійного такого от склону. Оп-оп-оп. О, чуть не впав. Ці шпильки і втома доводять до такого. Все, на цьому закінчуємо нашу поїздку на Хом'як. На цій прекрасній ноті я завершую це відео. Кому цікаво слідкувати за мною далі, підписуйтесь, ставте лайк, задавайте питання і дивіться цю красу своїми очима.